Люди частково праві, але давайте тоді скажемо, чому 21 рік тому назад цей гуртожиток віддали приватній особі. Давайте шукати винних в тому. Це перший етап. Друге. Обласна рада дуже цікаво вчинила. Взяла, віддала це місту, міняйте. Я зробив запит уже в Генеральну прокуратуру, в Мін'юст, ну і в інші компетентні органи. Я вас запевняю, що це кримінал. І обласна рада або цього не знала, або навмисне знала. Якщо я там поставлю підпис, буду сидіти в тюрмі. Тому я сказав цим людям, мені шкода тих людей. Я би якимось... У мене був цей чоловік, який власник гуртожитку. Він хоче за свій гуртожиток приблизно 4,5 мільйона гривень. Розписано, як ми можемо забрати ці кімнати. Ми мусимо заплатити по діючому законодавству єдиним способом. Дати йому 4,5 мільйона. Може, це буде інша цифра, торгуватися, але кошти внести на його рахунок. Тоді мені скажіть, що робити з іншими 9 гуртожитками, де люди так само отримали?
Тобто в місті ще 9 таких гуртожитків приблизно.
Так, ну, на щастя, Азот погодився безкоштовно передати. Це унікальний випадок, бо ми йому також мали віддавати гроші. Зараз ми приймаємо. Але є ще на вулиці Княгині Ольги такі говорять, що тим людям казати? Якщо обласна рада, ну, віддала обласна рада якесь приміщення, а що далі буде? Тепер, якщо по закону, то це приміщення треба продати за аукціоном і гроші віддати тій фірмі. Міна майна, ну, чорним по білому записано, що заборонено. Але прийшли люди, люди обурені, люди злі, люди вже 21 рік ходять. Я ще майстром працював в водоканалі, коли вже починали цю тяжбу. І всім кажуть, бачите, Хомко не хоче. Ну і люди, ну, розумієте, це живі люди. Ну що, показали от фас Хомко, та і все. Насправді, я ще раз говорю, через низьку компетентність голови обласної ради зроблено таке рішення, через низьку його компетентність. І я це доведу. Доведу через Генеральну прокуратуру і через Мін'юст. І туди всі підуть до Кирилова жити.
<laughs> Добре, тоді дуже вам дякую.